Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Отже, у нас урок математики. Математика – наука непроста, але ми її зможемо засвоїти, так? Відкриваємо наші зошити, записуємо каліграфічно число відповідь. Частку чисел 32, тобто 1 друга від числа 30. Це число 15, половиночка. Записали, підготували підручники до роботи, це сторінка 189. І одразу переходимо до номеру 4. Ми вже з вами на минулому уроці знаходили число за його частинкою, вчилися, так? Тепер будемо продовжувати закріплювати наші знання та вміння. Отже, таке завдання. 1 четверта числа становить 9. Уявіть, це лише одна частиночка із 4 становить 9. Як же знайти це число? Отже, нам потрібно 9 помножити на 4. Це буде дорівнювати 36. Пам'ятаєте, ми з вами непрямі задачки розв'язували, так? Коли дія виконувалась навпаки. От і зараз це трішечки схоже от на непряме поставлено питання в непрямій так званій формі. Будемо вчитися розрізняти. Отже, знайди число, якщо відома величина його частини. Частинка 1 четверта, величина частини 9. Отже, яке буде число? Це 9 помножити на 4. Це число 36. Далі, частинка від числа 1 друга від 8. Тобто, уявіть собі число, невідоме, точніше, нам невідоме число. Взяли тільки одну його частинку 8, а таких частинок 2. Яке вже буде це число? Це 8 потрібно помножити на 2, бо у нас дві таких частинки, так? Так, отримаємо число 16. Далі 1 третя від 9 частинка числа 9. Таких частиночок у нас 3. Так, 3 частинки. Тобто 9 ми множимо на 3 частинки. Яке виходить число? 27. Наступне 1 четверта і частинка в 12. Одна частинка 12, а таких частинок 4. Треба 12 помножити на 4. Так, у вас в зошиті будуть лише такі от записи, як в правій останній колоночці. Далі 1 п'ята і величина частинки 20. Одна частинка 20, таких частинок у нас 5. Тобто 20 помножити на 5 буде 100.
Добре. <clears throat> Переходимо до номеру шостого. Це задача. І також задача буде сформульована в непрямій формі. Потрібно вдуматися, дітки, дуже. В неволі дельфіни живуть 5 років. Це становить 1/6 частину життя, яке вони можуть прожити на волі. На скільки років довше можуть прожити дельфіни на волі? Отже, ще раз повертаємося. Якщо дельфін буде в неволі, то він живе приблизно 5 років. Якщо він живе на волі, то він може прожити більше чи менше? Звичайно, більше на волі, так? Більше на 1/6. Тобто так він проживе 5 років, а так у 6 разів більше. Це як записати нам в задачці? Потрібно 5 помножити на 6, тобто в 6 разів більше. Це становить 1/6 частину життя. Тобто це ж будуть жити дельфіни на волі. Так де ж вони довше живуть? У неволі чи на волі? Звичайно, на волі. А на скільки років довше вони можуть прожити на волі? Якщо в неволі живуть 5 років, а на волі 30 років. Це 30, потрібно 30 відняти 5. Тобто будуть жити на 25 років довше, так? Так. Далі номер 7. Я не буду зупинятися, ви спробуєте себе в ролі вчителя. Ви подивитесь, приклади вже у вас розв'язані. Необхідно знайти помилки в обчисленнях, бо автор допустився помилочок, і записати правильні розв'язки. Тобто ви записуєте лише вже правильні відповіді. Гаразд, точніше, не відповіді, приклади. Всі приклади записані, але з виправленими відповідями правильними. Так, далі номер 8. Знову ж задача. Акула може проплисти за день 80 кілометрів. Це половина відстані, що може проплисти за день дельфін. Скільки ж кілометрів може проплисти дельфін за день? Отже, виясняємо з вами, про що задача? Чи про кого? Про акул і про дельфінів, так? Скільки акула може проплисти за день? 80 кілометрів. А дельфін, нам сказано таке речення є, це половина відстані, що може проплисти за день дельфін. Тобто дельфін пропливає у 2 рази більше, так? Акула пропливає 80, а дельфін 80 та ще 80. Тобто половина шляху. Половина – це Помножити на 2, так? Ми 80 помножимо на 2. Так, це усно я пояснюю, розв'язувати будете самостійно. Далі нас запитують, скільки кілометрів може проплисти дельфін за день? А ну все, ми відповіли на питання, в принципі, задачі. Це задача буде на одну дію, розпишете, відповідь запишете самостійно і можете переходити до номеру 9. А номер 9 – це знову задача. І задача вам трішечки з допомогою, оскільки перед вашими оченятами є вирази, вам необхідно просто обрати необхідний. Розбираємо задачу усно, а вираз потім запишемо. Оксана прочитала 9 сторінок книжки про дельфінів. Це лише 1/7 частина від усієї книжки. Скільки ще сторінок залишилось прочитати Оксані? Знову ж у нас задача сформульована в непрямій формі. Оксанка вже прочитала 9 сторінок, і це лише 1/7 частинка від усієї книжки. Тобто уявіть, що ви книжечку, так, поділили на 7 частинок і тільки одну частинку прочитали, а інше ще залишилось. Як дізнатися, скільки ж сторінок в усій книжці? Що нам треба? 9 помножити на 7 таких частинок, щоб дізнатись всю книжку, так? 9 помножити на 7. Ми дізнаємося, скільки всього у нас сторіночок в книжці. А нас запитують, скільки ще сторінок залишилося прочитати. Знаємо, скільки сторінок книжки. Знаємо, що вона вже прочитала 9 сторінок. Чи можемо дізнатися, скільки ще залишилося прочитати? Так, звичайно, дією віднімання від усіх сторіночок ми заберемо ті, що прочитали. Отже, знайдіть нам потрібний вираз, і його потрібно буде записати. Тобто напишіть задача 9, вираз в дужечках, що ми шукали, і відповідь. Ой, вам підказала. Так, далі. Номер 11. 11. Знову задача. Давайте її розберемо. У театр поїхало 27 другокласників і 45 третьокласників. Третина з них – хлопці. Скільки дівчат поїхало до театру? Отже, що ми можемо знайти спочатку в цій задачі? А спочатку ми будемо шукати, скільки ж всього дітей поїхало у театр. І другокласників, і третьокласників.
Знайдете. Потім нам говорять, що третина з них хлопці. Третина, тобто третя частинка. Отже, будемо шукати, скільки ж хлопців. Із усіх діток знайдемо третину хлопців. Знайшли. А тепер давайте спробуємо знайти, скільки серед них дівчат. Знаємо, скільки всього дітей. Дізналися, скільки це третина хлопців. Давайте дізнаємося ту решту, ту частинку дівчат, які поїхали до театру. Від усіх заберемо хлопців, так? Так. Ви самостійно розв'яжете цю задачу, і відповідь у вас має вийти 48 дівчат, це ті, що поїхали до театру. Отже, допоміжні питання я вам записала. Будь ласка, приступаємо до роботи. Усім вам успіхів! На сьогодні прощаюся. Бувайте, мої хороші! Я вірю в вас, в ваші старання.